Не так просто вона відчиняється. Це жетончик, як грибочок маленький росте. Тоді взяв просто рукою, розгорнув і бачу ще одна. Чудовий артефакт, значно кращий за жетона і значно рідкісніший. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас з такого чудового лісу. Не забувайте підтримати Збройні Сили України у боротьбі з російськими окупантами. Всі російські окупанти будуть знищені. Пам'ятайте, що скоро, скоро ми будемо їсти херсонські кавуни. Сьогодні ми шукаємо по Першій світовій війні і на німецьких і австро-угорських позиціях. Так що знахідки обов'язково будуть цікаві. І все, звісно, я вам покажу. Погнали! Подивіться, який велетенський бліндаж. Можливо, трішечки об'єм і його розміри не передаються так, але на зараз глибина десь чотири метри. А уявіть, що було колись. Ось тут видно дно бліндажа і ось бруствер. Ну, тобто велетенський бліндаж, він з трьома виходами. Довжина цього бліндажа, напевно, десь п'ятдесят метрів. Ось тут сонечко гарно світить. Оце крайній вихід. Тут декілька таких бліндажів, і минулого разу я тут знайшов два жетони німецьких по Першій світовій війні. Відео можете переглянути тут. Дуже вдалий пошук був. І, звісно, я сьогодні вже знайшов декілька консервних банок, гільзи, шрапнель, нічого особливого. Але перший сигнал, який я вам хочу показати, це вже дуже класний сигнал. Я вже задоволений. Справді, перший сигнал, можна сказати, що показує, і вже є класна знахідка. Подивіться, це перстень, це перстень, можливо, по Першій світовій війні. Подивіться, яка глибина. Я напікав і далі піном його викопував. Дивимось, перстень великий, чоловічий, зі щитком. Клас, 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 клас. А можливо, і не Перша світова війна. А можливо, щось інакше. Ну, не можу я зараз розібрати. Друзі, він цілесенький. Давайте я його легесенько почищу і ми довідаємось, що ж тут зображено на цьому персні. Друзі, ледь почистив, але бачу, що тут щось зображено на щитку. Можливо, ініціали власника персню. І на дужці наче теж щось є, але вичистити зараз в польових умовах дуже важко. Видно, що метал гарно зберігся, тому що, бачите, латунь чи це мідь, вона так гарно блистить, без раковин, але опока, вона наче якийсь розчин, засохла довкола цього персня, і її дуже-дуже важко відчистити. Потрібно на декілька днів замочити його, щоб вона розм'якла, а тоді вже легесенько щіточкою протерти. Але я вже задоволений, тому що це перстень і, мабуть, німці.
Ось так. Ну що, лайк за таку знахідку і погнали далі. Предмет не маленький, але декілька разів його пошкодив лопатою, тому що там був просто суцільний шар ось такої цегли і доводилося пробиватися крізь неї. Ну, здається, сміття, фрагмент виделки або ложки. Залізо, оцинкована чи луджена була, але суть в тому, що вона з підписом «Пілінг» і з клеймом. А це підпис власника. Антуражна річ. Ну, побажань він ніяких не написав, але, здається, сміття, проте гарний антуражний предмет в таку експозицію по Першій світовій війні. Якби ще була ціла, то би було ще крутіше. Ішов я по крутезному схилу цього бліндажа велетенського. Подивіться, навіть послизнувся, ледь не впав, тут камрад стоїть. Прийшов подивитися, що я знайшов, тому що знахідка була класна. Я ловлю сигнал чіткий ось тут і кричу: о, жетон, і спускаюся. Ну я так, жартома, що це жетон. І все ж таки пропікую знизу і дивлюся, друзі. І подивіться, що це таке. Погляньте, зараз, щоб я знову не з'їхав. Це жетончик, як грибочок маленький росте. Цілесенький, але трішечки його хтось погнув, можливо, навіть лопатою колись. Але тріщини немає. Відновимо. Клас. Подивіться, просто зверху, біля шматочка скла був. Клас, клас, клас. Ну що, подивимося, що на ньому зображено. Сподіваюся, ні, є, є. Бачу, проглядаються якісь літери. Зараз попробую почистити. Акуратно, тому що важко чистити їх, бо опока, і вони покриваються таким білим, наче накипом. Але бачу, що жетончик товстенький, не гнилий і не сипеться. Друзі, жетончик буде гарний, але я вирішив його не сильно терти. Також потрібно добряче його відмочувати у воді. Бачу, друзі, жетончик Ландвер, піхота. Ну, це щось схоже на нашу тероборону. Ось такий жетончик, німці, Перша світова війна раннього типу. Ну що ж, знахідка за знахідкою, а що ж буде далі? Важко сказати. Трапився мені тепер інструмент. Залізо тут в досить гарному стані. Мабуть, цей інструмент слугував для того, щоб, можливо, збивати старі підкови з коней. Подивіться, бачите? Він трішечки під кутом, якраз ось так гарнесенько було б забивати. Ну, а тут забивали сто відсотків, тому що видно, що він спрацьований.
Ось таким інструментом колись користувалися солдати у Першу світову війну. Ну, звісно, інструмент не супертехнологічний, але все ж таки згадка про ці часи є. У мене, друзі, просто чудовий артефакт, значно кращий за жетона і значно рідкісніший. Подивіться, що це таке? Ви гадаєте, що це кусок бляхи? Ні, це не кусок бляхи. Ну, насправді так. Це засіб, за допомогою якого запалювали гранати. Ну, як запалювали? Зривали чеку з гранат. Він чіплявся на такі ремінчики на груди. Сюди просувалася петля з гранати і смикали її. Тому що дуже важко було смикати, бо можна було за декілька гранат просто собі відрізати пальці. А ось таким засобом, з таким засобом все було значно краще. І подивіться, він хоча тонесенький, але міцнесенький. Я лише раз в такому гарному стані його знаходив. Знаходив і раніше, але вони були геть гнилі. А тут просто в чудовому стані. Звісно, цей артефакт забираю, тому що річ справді рідкісна. І поки я це говорив, ви побачили, як саме працює. Тому що я вставив відео з Бундесархіву. Поряд з пластиною ще один артефакт. І, що ви бачите, льодоступ. Ось такий німецький. Одягався він на п'ятку, на каблук черевика. І тут три шипа. І вже як ідеш собі десь, то можеш не впасти. Ну, мабуть, не лише для льоду, а й для гір. Хоча ось тут поряд гір немає, це рівнина, ліс. Але, можливо, цей німець прибув до нас із Карпат. Знайшли невеличкий смітник. Швидше за все, це був намет, і підлога його була вистелена цеглою. Глибина, можливо, ну, тридцять сантиметрів. І на дні багато артефактів різноманітних. Ось камрад раніше знайшов таку губну гармоніку ще з фарбою помаранчевою. А ось тут все від намета. Бачите? Це фрагменти намету, кілків. Ось це також. Ось це закінчення кілка. Батарейки, кілки. Це не знаю, що було. Можливо, теж від кілка. Батарейки, кілки, кілки, цвяхи. Ну, поки що так. І трішечки битого скла. Можливо, серед цього всього буде ще і ціле скло, якісь гарні пляшки, а можливо, якісь і гарні артефакти. Тому що ж на дні цього намету могло бути будь-що.
Що ж це там лежить, як ви гадаєте? Три секунди на роздуми. Один, два, три. Ну що ж, показую. Спершу подумав, що це якийсь шрапнельний стакан, тому що велетенський сигнал був, ну, потужний досить сигнал. І зрозуміло було, що це щось залізне. Але насправді це артефакт. Австро-угорська фляга. І я навіть, а ні, один раз я по ній легесенько пройшовся. Легенько. І з клеймом. О, та ще й цікавим клеймом. Подивіться. Будапешт, один і два літра. Я, до речі, такого клейма ще ніколи не знаходив. Цікаво, вона буде з отворами чи ні? А, все. Все, друзі. Вона тут гнила, бачите? Ось тут. Горло обгнило трішки. Але все одно можна забрати як антураж, тому що клеймо справді такого я не знаходив. І вушка цікаві, здається. Тоже такі півкруглі, чи вони просто так обгнили? Не знаю. Ну, здається, тут міцна, але, бачите, декілька було сколів емалі на горлі, і метал відгнив. Ну що ж, але все одно знахідка. Лайк і пішли далі шукати. До речі, друзі, в деяких відео я вам розказував про корки для цієї фляги. І ось подивіться, тут є корок, він просто впав усередину. Бачите? Але він був залізний. Тобто є алюмінієві такі, можна сказати, кришечки-обмежувачі, а ось тут він залізний. Оце коркове дерево. Тут була така петля залізного дроту. Ось він тут виходив. Ну, корок, можна сказати, якому понад сто років. І все, більше нічого, золота там немає. Я провів котушкою металошукача ще раз над цією ямою і здивувався, сигнал не змінився. Тоді взяв просто рукою, розгорнув і бачу ще одна фляга. сто відсотків або стаканчик. Ні, фляга. Ну, зараз буду обкопувати і її витягну. Схрон фляг австро-угорських. Ну що ж, я її вже підважив, зрушив, дивимось. Мені здається, вона теж в не дуже доброму стані. О, а може й? Там ще вода австро-угорська є, друзі. У! Австрія, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Класика.
І, здається, ця ціленька буде. Ціленька, гарненька, подивіться. Тут ще залишки підвісу до фляги були. Клас. Ось і ковпачок. Все. Будемо пробувати австро-угорську воду. Друзі, чи не будемо? Ось ця фляга така досить нормальна. Ну, вода є, не тече, а це означає, що вона без отворів. Ось тут корок такий. Ну, ця фляга вже на таку трієчку, як для копаної фляги для цих місць. Був гарний, широкий, потужний сигнал, і викопав я ось таку латунну кришечку, покриту нікелем. І знаєте що? І нічого. Я не знаю, від чого ця кришечка. А хто знає, пишіть у коментарях. До речі, камрад також поряд знайшов щось цікаве. Ось таку річ. Я не знаю, від чого це. Тут пружинка така, і ось це розходиться. Однією рукою це важко зробити, але ось бачите, тут такий механізм, що ось це розсувається, коли ви відтискаєте цю шайбу, мабуть що. Ось так. Від чого це, не знаю. Зовсім малесенький артефакт поряд трапився. І це, як ви думаєте, що це таке? Це ключик від кишенькового годинника. Якийсь німець чи австрієць. Ну, можна сказати краще так. Якийсь солдат з австро-угорської або німецької армії мав годинника, ну і ключика загубив. Забираю, цікава знахідка. До речі, ключики бувають різноманітні, інколи з малюнками у різній формі. Ну, це такий звичайний. Друзі, здається, у мене ще один жетон, але сигнал був не такий чіткий. І мені здається, що він трішки гнилуватий, якщо це жетон. Це жетон. А що може бути? Так, жетон, бачу, набивка. І, здається, така гарна набивка. Ах, але він такий трішки погнутий, погнутий, рівняний. Ось тут трішечки вже обгнивший. Давайте я його гарнесенько. А, бачу, бачу. Ландвер, піхота. Ось бачите, сьогодні я вже ландвер знаходив. Зараз протру краще і покажу. Подивіться, яка гарна груба набивка. Так і є, це ландвер, піхота. Ну, на жаль, він трішки постраждав. Час його не пошкодував, бачите, він був зовсім поверхневий, його хтось зігнув, потім розігнув і в результаті ось тут тріщина. Ну, а ось тут вже посипався цинк, він згнив. Але все одно це артефакт і досить цікавий. Не зовсім гнилий, ну такий жетон на трієчку. Добре, що хоч цілий, і добре, що є жетон. По німцям в мене знахідка знову, але не жетон. Подивіться, який гарний відбиточок.
Ось. І це, друзі, кітельний гак з короною. Німці, Перша світова війна, але обломаний. Якраз перед тим я думав, що сьогодні цілий день ходжу, знайшов два жетони, а жодного гудзика по німцям не знайшов. Ну і ось якраз знайшов кітельний гак. Зламаний, правда, ну але все одно, хоч щось з короною. Ось така загадкова у мене знахідка. З однієї сторони це стара гільза Маузера, з іншої сторони нова гільза Маузера. Можливо, це щось, наче запальничка або щось в цьому дусі. А можливо, а можливо, не знаю що. Що там всередині. Ну що, будемо відкривати онлайн? Ну що, ви готові? І я готовий. Ага, не так просто. Вона відчиняється. Що ж це у нас буде? Нічого. Порожньо. На жаль, на жаль, а я думав, що це щось буде цікавіше. А так, металобрухт. Ну нічого. Шукаємо далі. Камрад трішечки назбирав латуні. Щойно у нас назбирав. Це механізм від кишенькового годинника. Мабуть, від того ж годинника, що я знайшов ключика сьогодні. Це щось від підсвічника, швидше за все. Сигнал просто велетенський був. Уявляю, які в нього були відчуття. Це щось також від цього. Це в народі ромашка, фрагмент кришки від колотухи, гранати по Першій світовій війні, німецькій. Це нулик від плащ намету. А це в нас два гелера. сто відсотків. Так, це два гелера. Монетку він сьогодні знайшов. Два гелера тисяча дев'ятсот десятого року. До речі, я сьогодні жодної монетки не знайшов і жодного гелера. Ну, в принципі, гелер це і так монетка. Що ж, друзі, всі знахідки ви бачили. Я думаю, сьогодні ми справді гарно покопали. Камрад хотів знайти гарну пляшечку, викопав багато ям, але, на жаль, не пощастило. Я хотів знайти жетони, ну і я їх знайшов. Кожному своє. Друзі, хто хоче підтримати Збройні Сили України, в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, але не російського окупанта. Слава Україні, друзі! Разом до перемоги! До зустрічі!